Компанія Агентство сумісного мерчандайзингу надає послуги з викладення товару з дві тисячі шостого року у торгівельних точках віп-сектору роздрібної торгівлі у будь-якому місті України. Наші клієнти – це виробники або дистриб'ютори, які постачають свій товар у мережевий роздріб. До базового комплекту наших послуг входить підйом товару зі складу, викладення товару, ротація, виготовлення та встановлення цінників, надання фото та деталізованої звітності, а також доступу до аналітичних даних в режимі On-line. Зручний програмний комплекс на нашому сайті merchik крапка com крапка ua дозволяє виконувати контроль за станом робіт, не виходячи з офісу. Крім цього, система дозволяє керувати станом полиці, ставити і контролювати виконання завдань та аналізувати результати. Співпрацюючи з нашою компанією, ви зможете заощадити бюджет, адже роботи за схемою сумісного мерчандайзингу обійдуться вам не дорожче, ніж утримання власної команди мерчандайзерів. Крім цього, оплата наших послуг виконується за безготівковим розрахунком, та отримавши акти виконаних робіт та податкові накладні, ви зможете цей бюджет віднести на витрати та зменшити податкове навантаження. Ви зможете заощадити час ваших співробітників, тому що вам не потрібно буде шукати та стажувати власну команду. Вам достатньо просто обрати адреси, за якими треба забезпечити викладення товару. Система управління поличним простором дозволить вам забезпечити стабільну наявність товару на полиці навіть у найвіддаленішій торговій точці. Ми не маємо мінімальної суми замовлення. Ви можете почати роботу з одного міста, однієї мережі і навіть з однієї торгової точки. А якщо у вас є власна команда мобільних співробітників, торгівельних представників або мерчандайзерів, то за допомогою нашого додатку «Merchik» ви зможете забезпечити контроль, керування та аналіз результатів роботи цієї команди. Відчуєте зростання продажів, а отже й прибутку. Телефонуйте прямо зараз, і наш менеджер забезпечить швидкий та комфортний старт.